Мене звати Максим, і я вже на перший рік в таборі. Тут ми купаємося, купаємося в басейні, ми були в планетарії та ми малювали, ліпили, займалися спортом, граємося на вулиці та ще тут дуже смачно готують.
Мене звати Каміла, мені дуже подобається лагерь "Мрія". Мені сподобався планетарій. Це як в ракеті. Це дуже, не знаю навіть, як сказати. Ще в нас було ліплення, і мені дуже подобається ліпити та малювати. Басейн, понятно, всім сподобався, тому що там дуже весело.
Мене звати Платон, і я зараз в літньому таборі "Мрія". І мені тут подобається те, що тут є багато друзів, тут є прекрасна їжа, тут є.
Мене звати Аліса. Мені тут подобається ліплення, малювання, планетарій, скалолазіння, басік, спорт. Ну, все тут є, те, що мені подобається.
І ще тут є класні кемп-лідери.